Закон про мобілізацію, який шістнадцятого квітня підписав Володимир Зеленський, опубліковано в офіційному парламентському виданні «Голос України». Це означає, що документ набере чинності через місяць із дня наступного за його оприлюдненням. Отож, новий закон запрацює вже з вісімнадцятого травня. Основні норми такі. Залишається право на демобілізацію людей з інвалідністю, а також демобілізацію у зв'язку зі звільненням з полону, якщо військовослужбовець не бажає продовжити службу. Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти через шістдесят днів з дня набрання чинності законом мають з'явитись до Т Ц К, у ЦНАП або скористатися електронним кабінетом, аби уточнити дані. Замість строкової служби базова військова терміном п'ять у мирний час та три у воєнний час місяців. Українці віком до двадцяти чотирьох років зможуть обирати рік та період проходження базової служби. Запроваджується базова загальновійськова підготовка. З дві тисячі двадцять п'ятого року вона стане елементом навчання у навчальних закладах, проводитиметься у вишах усіх форм власності.